Друзі, усім привіт! Зараз хочу зайти в Jysk, подивитися, що там є новенького. Який букет. <laughs> Весна, літо. Як він мені подобається, які квіти. Коштує п'ятсот гривень. Але я не можу купити все, що мені подобається. Але це, ну, дуже подобається. Дивіться, які гарні квіти. Вау! Вази нові. Я раніше таких не бачила. двісті двадцять п'ять гривень коштує. О, отака. Хм, цікава ваза. Ой, стій, будь ласка. А це, я не знаю, немає ціни, але теж така під, під якісь такі невеличкі. Ні, немає ціни. Але сто п'ятдесят гривень. Свічник. Ось такий. Теж новий. Раніше я його в Jysk не бачила. Такі гарнюні. Так, поставимо. О, і шістдесят п'ять гривень. А така невеличка ваза. Під перші весняні квіти. Було б дуже-дуже гарно. От. О. триста п'ятдесят гривень короб. Такий з кришкою. На дотик такий, знаєте, як живий. От відчувається якась така енергетика. Про те, що це не синтетика. О, Таня вже в рифму каже щось. Отакі вази, можливо, були ні чотириста п'ятдесят гривень. Мені подобається, що такої форми, але як подумаю, як його там мити, щоб воно було там чисто. Ну, це вже таке діло. Можливо, ні. Для мене б це було непрактично, але мені такі вази теж подобаються. Щось новеньке, щось свіженьке. Угу. двісті гривень отакі букети. Вони такі начебто прості, і кольори такі не дуже виражені якісь, але він до себе притягує цей букет, але двісті гривень.
До речі, до речі, двісті гривень це ось така гілочка. Одна, там їх купа стоїть. О, Таня вже все заплутала. Ну, то ж Таня, щоб ви розуміли. О, ось такий букет двісті гривень коштує. От. Скільки їх треба купити, поставити, щоб така краса була. Хоча я більш люблю, коли живі квіти, тому... Та вставайте вже, що таке? Ось такі кошики двісті сімдесят п'ять гривень. Будь ласка. Хм, цікаві. Що ще? Та багато чого. Це сто п'ятнадцять гривень. Що? Штучні рослини. А, сто п'ятнадцять гривень це сто п'ятнадцять гривень. Все. Подивилися. Магазин закривається. Ой, добре. О, по триста гривень плед. Може, виключають світло. сто сорок на двісті. триста гривень. Так, все, світло вимикається. Ну, на касі відпускають і кажуть, щоб уже виходили, тому що у когось щось десь закипіло. До речі, знижки, розпродаж шістдесят відсотків на щось. Але на що, то я не знаю. Так буває, тільки зайшла і все, виходьте. Ну, таке зараз життя, що ти поробиш. А сьогодні вже друге лютого, на вулиці сонечко, тепло. В Jysk я нічого не купила. Треба їхати в інший район. А можливо, зачекати, закінчиться повітряна тривога, тоді повернутися. Але це якийсь квест. В будь-яких магазинах щось купити, розумієте? Ну, таке життя зараз. Ну, нічого. Зачекаємо. Дай Боже, все буде добре. А що поробиш? Трішки пройдусь по району. Погода така. Вітерець то прохолодний, але со-, сонячно, а я обожнюю, коли сонечко. Прийшла на зупинку, чекаю на маршрутку. І думаю за той букет. Мені так він сподобався. Але я не знаю, скільки треба чекати, поки Jysk знов відкриється. Тому буду їхати додому.
Я вже приїхала. У нас наче і хмари заходять, наче сонечко. Хтось щось там продає. Так, я вже вдома. Зайшла в сільпо. Яка година? Та, вже перша година. Зараз покажу, що я в сільпо купила. Погодка сьогодні дійсно класна, але так, батон такий взяла. Я ще такий батон не купувала раніше. Подивимось. Я головне дивлюся, щоб термін придатності він найсвіжіший був. Що я ще купила? Сир. Захотілося з насінням чіо, зі сметанкою ем, і медом. Таке буду робити. Сметана в мене є е, лактонія. Це, якщо знаєте, на ніч приходить Жорік, то я так візьму. Буває таке, просинається Жорік і каже: привіт. Жартую. Ну, а що робити? Будемо жарту... жартувати. То я так приблизно пів скляночки вип'ю на ніч. І нормально. Тому беру. І, до речі, мені подобається ось такий, ось така лактонія. І що взяла? Захотілось вредненького, шкідливенького. Ой. То взяла ось таку ковбаску вищого гатунку. Я вже не пам'ятаю, коли я її брала останній раз, купувала, але і що все? Ага, і пакет. І, як завжди, пакет коштує, скільки він там коштує. Але бачите, як нам продають, щоб ми носили, показували їх рекламу, але ми за це ще їм платимо гроші. Це мене завжди бісить, але я забула свою торбу вдома. Я, ви знаєте, пакети ой, не купую, але прийшлося. Це зараз переливаю миючий засіб для посуду і дивлюся, що потрібно буде купити, щоб було. У мене завжди так, коли я переливаю, то йду купую пляшку, щоб не бігати.
Такий миючий засіб. Мені він дуже сподобався ароматом, по-перше, по-друге, як миє, мені сподобався. І якщо буде знижка, треба буде придивлятися, поки тут запас є. Буду придивлятися. Якщо побачу знижку, то буду купувати. Ось так і економимо. Порядок. Я вже не перший раз чую від людей такі відгуки, що в Сінсеї ціна на одяг не дуже висока, але якість людям подобається. Ми всі різні, я це кажу кожному відео, тому... Але мені стало цікаво. Можливо, завтра, якщо буде така змога, я піду в Сінсей, подивлюсь щось з одягу. Хочеться на весну вже щось таке новеньке, свіженьке. Але якщо мені сподобається якість, то завтра подивимось. Завтра буде день і завтра буду... будемо вже про це казати. Перша година. Щось і їсти хочеться, і не хочеться. Мабуть, зараз зроблю каву, і я купувала сир твердий такий голландський. Поріжу, поп'ю каву. Щось. Ми, у мене не дуже гарно виходить. Хочеться красиво зробити, а воно, як завжди, декілька так шматочків відрізала. Та й воно за якістю таке, я вам повинна сказати, що... І, до речі, звернула увагу на те, що в мене немає дощечки такої, щоб, наприклад, хотіла купити оселедець або скумбрію, запекти картоплю в духовці, так, щоб смачно було. А потім, знаєте, про що подумала? Я не хочу на дерев'яній дошці це різати, а чимось там якийсь пакетик покласти або ще щось теж. Це не, це не серйозно, це тільки раз зробити, але хочу купити якусь пластмасову ще дощечку, щоб була на кухні тільки для таких солоної риби. Або свіжої, неважливо, бо дерево воно то добре, але не хочеться, щоб зайві запахи воно в себе брало. Мені здається, що буде брати. Так, все, вже нагріла каву. Зараз наливаю.
І сирочком буду пити каву. А з вами, мої дорогенькі, ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.